Довершена скульптура, гарні фрески, чудова архітектура. Усе те, що щороку приваблює до нашого міста сотні тисяч туристів. Проте ні вони самі, ні мешканці міста здебільшого не помічають ще однієї важливої речі – латинських надписів Львова, якими густо всіяні стіни кам'яниць, церков і навіть земля під ними. І справді, місто можна читати як відкриту книгу. У нашій наступній розповіді ми і спробуємо це довести. Латинські надписи у Львові належать до різних часів і є різного характеру. Проте чи не найбільше серед них епітафій на стінах родинних каплиць кампіанів та боїмів, латинській катедрі, вірменській церкві, на старих, але ще добре збережених кладовищах. Взагалі епітафія належить до найцікавіших надписів у Львові, адже мало коли вона обмежується сухим інформуванням про особу, похованого в могилі, і здебільшого спонукає до філософських роздумів на тему тлінності усього земного, закликає зупинитися та помолитися за душу померлого. Здебільшого в епітафіях панує смуток, коли перелік титулів небіжчика закінчується різким контрастним нагадуванням про те, що тепер він порох і тінь, або ще різкіше – смрад і черв. Саме такий надпис можна знайти на Бернардинському костелі святого Андрія. Тут лежить шляхетний Станіслав з Вижиць, вижицький хорунжий, староста полковник Святої Королівської величності. Колись відважний воїн, нині смрад і черв. Такі надписи нагадують про те, що життя нам відміряно лише мить у вічності. Інші ж, навпаки, оптимістичні і життєствердні. Наголошують, що померлий закінчив лише своє земне життя, щоб розпочати інше. Скажімо, плита, що стоїть при вході до вірменської церкви, говорить: «Богові найкращому, найбільшому, знатний достойний Яків Теодор Бернатович, скинувши тут одежі смертності, життя без смерті сподівається». Молись кожен про те ж саме. Однак залишимо сумне і продовжимо свою розповідь із самого серця Львова, площі Ринок, адже тут багато будинків просто таки всипані латинкою. Візьмемо до прикладу венеційську кам'яницю. На її фасаді кам'яний лев тримає відкриту книгу, де латинкою написано «Мир тобі, Марку Євангелісте». Аби зрозуміти напис, достатньо зазирнути трішки в історію.
Венеційська кам'яниця на площі Ринок 14 походить з епохи Ренесансу. Її першим власником був венеційський консул у Львові. Це саме він і вирішив вибити на фасаді крилатого лева з книгою. Не дивно, адже він є покровителем Венеції. Має пояснення і вибитий надпис на книзі. За легендою, коли святий Марко був у Венеції, то йому з'явився крилатий лев, який і сказав «Мир тобі, Марку, євангелісте». Це означало, що саме у цьому місті Марко знайде мир та спокій. І понад те, що він помер в Олександрії, його мощі згодом таки перенесли до Венеції. Відтак пророцтво справдилося. Далеко від домівки венеційський консул і вирішив на фасаді будинку увіковічнити цю легенду. Натомість кам'яниця під 28 номером привертає увагу своїми латинськими афоризмами, які натякають на фах власника і засвідчують його вишуканий гумор. Вона так і називається «Кам'яниця з афоризмами». Не дивно, адже не лише двері, але й кожне вікно містить латинські надписи. Так, якщо придивитися уважно, то можна побачити, як над маленьким вікном, що знаходиться одразу над дверима, латинською пише «Хто багач, хто не має жадань, а хто вбогий, той, хто захланний». Натомість надпис над дверима говорить «Ніколи не дисонує корисне з красивим». Це провідна вимога Горацієвої поетики. Спадає на думку і Максим Рильський із своїм «У щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград, приємне і корисне». Цікавий надпис на цьому ж будинку вже над іншим вікном, який в перекладі означає «Де милосердя, там і Бог», а на іншому взагалі філософська сентенція «Де багатство, там і друзі». Натомість на інших кам'яних карнизах латинкою вибито «Добрий не заздрить нікому, чеснота долає все, нагорода за доброчесність – шана». Не поступається надписами і так звана кам'яниця Шольц-Вольфовичів. Щоправда, три з них повторюються змістом із тими, що увінчують будинок з афоризмами. Це вщент добра є, випирає, де милосердя там і Бог, де багатство там і друзі. Натомість під рештою вікон бачимо нові надписи «Господнє ім'я несхитна вежа, віриш Господові, знаходиш полегшу, бійся Господа та відступи від злого». Однак поза рейтингом без сумніву залишається кам'яниця пір року, що на сусідній до площі Ринок вулиці Вірменській. Там ми насамперед прочитаємо про плин часу – весну, літо, осінь та зиму, а ще поетичні рядки, які належать відомому античному поетові Вергілію. Перше, що привертає увагу на кам'яниці пір року, це підписи під знаками зодіаку. Латинкою позначене їхнє місце у календарі. Натомість надпис над Сатурном говорить: «Шлях цей Сатурн золотий провів колись-то на землях». Напевно, їх автор перефразовував популярного свого часу Вергілія, який в одному з віршів написав «Золотий Сатурн таке життя проводив на землях».
Сценка весни на цьому ж будинку, де хлібороби йдуть за волами, теж має підпис. Тож уже в перші з роком новим місяці, хай товщу землі урожайну зорюють дужі воли. Пояснення має і барельєф із літніми мотивами, де женці жнуть пшеницю. Жовтогарячу в жарінь серпом підтинають цереру, і на токах у жарінь сухе обмолочують збіжжя. Під церерою мається на увазі давньоримська богиня урожаю. Різного плоду в коші зсипає осінь, а там ось ще припікається гроно п'янке на скельному схилі. Говориться під сценкою з осінніми мотивами. Та ще один латинський надпис бачимо під зимою, де люди їдуть на санях, запряжених кіньми. Щойно зима, селяни здебільш утішаються жнивом, поміж собою гуртом веселі вряджають гостини. Напевне, кожен із нас ще з шкільної парти пам'ятає лаконічне «Віта бревіс» – життя коротке, адже воно належить батькові медицини Гіппократу. Проте ось на цьому будинку, що на вулиці Марії Конопницької, цей вислів є лишень один з багатьох. Приміщення, де зараз розташовується обласне управління охорони здоров'я, теж просто таки всипане латинкою. Поруч із висловом «життя коротке» фасад будинку на вулиці Марії Конопницької містить ще кілька латинських висловів. Це мистецтво безмежне, нагода скоролетна, досвід оманливий та суд нелегкий. Натомість кам'яниця на вулиці Парковій, 14 містить уже не афоризми чи філософські роздуми, а спонукання. Точніше, недруже, минай сей дім. Саме такий надпис латинкою вибитий під барельєфом «Гладіатор», що знаходиться над вхідною брамою. Це приміщення зведене у 1910 році, і його архітектором є відомий зодчий Іван Левинський. Цитати із старозавітніх пророцтв, уривки Біблії, афоризми на релігійну тематику. Це зовсім інший шмат латинських надписів Львова. На відміну від світських будівель, вони рясно прикрашають стіни монастирів, церков та каплиць. Мандрівку ними розпочнемо із латинського катедрального собору. Перший надпис на латинській катедрі має історичний характер. У ньому йдеться з облоги українців року Божого 1919-го, дня 3 березня. Ним зафіксовано бої за Львів, що в той час тривали між військами Західноукраїнської Народної Республіки та вояками сусідньої Польщі. Далі поблизу ядра бачимо ще один надпис. Він теж історичного характеру і говорить уже про іншу облогу міста. Під час облоги міста турками року Божого 1672 дня 17 вересня ця 36-фунтова куля, пущена з гармати через східне вікно за великим вівтарем, всередину церкви залетіла. Застрягла під зображенням Найсвятішого Христа, не заподіявши жодної шкоди. І саме в ту ніч на Архангела Михаїла була надзвичайної сили буря з громами і блискавицями.
Багато латинських надписів міститься і поруч, на каплиці Кампіана, що прибудована до північної стіни кафедрального собору. Особливо цікавими у цьому плані є три вмуровані у стіну таблиці: «Почесно душі батьків могилками умиротворяти і в похоронний вогонь класти непишні дари». Уже на наступній читаємо: «Від уродин до смерті лиш один день, і якщо уповаєш на довголіття, то знай, довге життя твоє теж день». На третій таблиці говориться: «Що ж на могилу, орле, глядиш, душа Кампіана у вічності, тіло ж його левова має земля». Такий текст не є дивним, адже каплиця справді стала родинною усипальницею львівських патриціїв Кампіанів, які прибули до нашого міста з Італії. Натомість уже під таблицями стіна прикрашена рельєфними зображеннями, які теж мають підписи. Під першим вибито: «Мило у цій скелі спочить, покладеним бути в могилі, щоб коли вигасне смерть, знову прийти до життя». Під іншим барельєфом говориться: як по суботі сумній третій день почав променіти, з гробу воскреслий постав, у світ ступив переможно. І третій барельєф увінчує надпис: «Христе, сховай себе й перед очі стаєш, от і плаче та, що шукає в журбі, любляча, і має тебе». Не поступається латинкою і каплиця Боїмів, де зображено страсті Христові. Так зверху довкола вікон пише: «Гляньте й побачте усі, хто дорогою йде, чи є такий біль, як мій біль». Це релігійний текст із Старого Заповіту. Далі поблизу зображення Ісуса Христа, який несе хрест, написано: «Прокололи вони мої руки та ноги мої». Це із книги Псалмів. «Та підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої – щипачам. Знищимо це дерево з плодом його, і з краю живих його витнім. Та і по 62 тижнях буде погублений Месія». Ще два надписи, які можна побачити на каплиці. Є тут слова із книги Захарія, із книги Михея. І вони мою платню відважили 30 срібняків, та тростиною б'ють по щоці суддю. Єдиному Богу честь і хвала. Саме такий надпис прикрашає стіну Домініканського собору. Це один з тих небагатьох надписів, які не треба скрупульозно вишуковувати на стінах, адже він кидається у вічі одразу. Проте навіть час, потрачений на пошуки латинських надписів, себе виправдовує, адже, як і все інше в нашому місті, вони є частиною його історії.